Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. І тут зі мною карти Таро, просто щоб порозмислити на тему вас і війни, і що буде. Чи буде війна така інтенсивна, як тепер, чи вона буде заморожена, чи будуть перемовини, це дуже цікаво і важливо для всіх. Перша карта вже є. Беріть одну з трьох, щоб порозмислити на цю тему. Бо вища сила дає нам варіанти. Мені говорять, чому ти робиш так? Вища сила, вона дає нам волю, і тому є варіанти. Перший варіант. Трійка Пентакльова. Ну, це карта грошей, допомоги, values, цінностей. Це хороша карта, вона говорить, що буде мир, мабуть, 3 місяці, мабуть, третій місяць року, але мир буде. Буде мир, війна закінчиться. А ця карта говорить, що може зробити так, що війна не закінчиться. Ця карта башта, вона дуже страшна. Це розруха, це розруйнована частина України, 20%, яка під окупацією, і те, що не під окупацією, теж багато що зруйновано. Наприклад, Запоріжжя, наприклад, Харків, багато де зруйновано міст і селищ. Це карта руйнувань. І третя карта, у нас тут паж жезловий виходить. А ця карта, ну, військового може бути клопіт, це пошук рішення. Завжди пажи – це пошук, як валети, так? Це така молода енергія пошуку, щоб як здобути мир. Це пошук миру, він не буде простий. Бо якщо у людей вже війна є, то не можна думати, що можна знайти легке, просте рішення на складне питання. Такого не буває, це самообман. Бо якщо питання складне, то й рішення буде складне. От дивіться, тут можна було взяти одну, другу, третю, вам самим порозмислити на ту тему, дуже важливо для вашого мозку, для здорового глузду. А я скажу так, що іще буде у нас багато прильотів, як говориться, бомбувати будуть. Буде ще велике зіткнення по цій карті, буде ще велике зіткнення і не одне. От, і ці великі зіткнення ще будуть продовжуватися, війна буде ще активна, на жаль, дуже активна, дуже брутальна, дуже страшна. Будуть бомбити міста, як recently от, вони це зробили знову. І це ще, знаєте, що таке башта? Тут от дві людини, особи, вони летять вниз з башти цієї, вони перевернуті з ніг на голову, так, голова внизу. Це ненормально, це дуже небезпечно для українців, що буде дуже-дуже небезпечно в Україні.
Оця карта це сказала. А ці дві хороші карти, мабуть, покажуть, що буде допомагати миру, щоб нам будувати мир. А гроші, гроші свої, гроші, ну, мабуть, і допомога, так? Підприємства, які були б міцні, щоб будувати Україну зсередини, цінності, розуміння, що для нас цінне, люди, територія, наші діти, що для нас більш цінне, так? Як колись Голда Меїр сказала, що якщо діти будуть більш важливі за амбіції, тоді буде мир. І я завжди говорю, завжди треба вибирати на користь дітям все. І тоді ви не будете помилятися. От, щоб діти були заможні, щасливі, освічені, щоб вони вільні були, жили в демократичному світі, де є у них шанси, де їх ніхто не притисняє, ніхто їм не говорить, як жити, а вони як хочуть живуть. І тепер все перевернуто з ніг на голову. У нас тепер ми бачимо, що скрізь, де світ був у нас такий соціальний, демократичний, перемогу беруть у партіях праві, і ці такі категорично праві партії, вони хочуть, щоб було менше емігрантів. Ну, мається на увазі емігранти <clears throat> незаконні, нелегальні, про легальні не йдеться мова. От, але вони хочуть тепер уже, щоб було більше порядку, так? Щоб, знаєте, як раніше як було, от в Канаді я скажу. От приклад приведу. В Канаді так було завжди. Якщо людина minority, чи вона людина така сильна, як інша, то їм влада захищає, є закони такі. А тепер захищають і агресорів теж. Так? Приїздять сюди люди дуже агресивні, ви знаєте звідки, і їх теж за їх агресію захищає влада. То тепер це вже буде перероблятися, реформи будуть у соціальні такі, як в Штатах, в Канаді, в Європі, будуть такі реформи робитися, бо це, ну, не повинно так бути. Так? Треба захищати права людей від агресорів, яких тепер повно між нами ходить. І я ще якось розмовляла з лікарями, у мене дуже багато знайомих з лікарів, у мене діти лікарі. І <clears throat> це був психіатр, і у нас був коктейль партій, і я в нього запитала, от він вже був такий в літах, він, ну, вже retired, я в нього запитала, що більш за все ви можете порадити людині, бо ви багато бачили психічних захворювань, а це дуже страшно, тепер в світі кожна п'ята людина має якесь відклонення трошки від норми. А він робив, ну, працював з хворими дуже, і він говорить, знаєш, що саме найстрашне, і я досі ще не можу втямитися. А це, що дуже хворі люди і агресивні, коли може тебе, от йому щось таке заскочить, і він може зробити страшне, От, він взагалі, якщо цей момент йому не прийшов, він виглядає як нормально, як усі. Виглядає як усі. І доки йому це не зайшло в голову, якщо він не має ліки, він на medication, він дуже небезпечний для всіх, хто навколо нього є. І це був ще такий приклад, ви знаєте, ну багато прикладів, я знаю, в Швеції був такий приклад, ну не буду говорити, з якої країни, йому відмовили в азюлі. Ну це можете в Google, воно є в Вікіпедії таке. Йому відмовили в азюлі, <clears throat> він пішов в Ікею, IKEA в нас говорять в Канаді, і біля нього стояли мати і дорослий син. Вони просто прийшли щось купити в IKEA. Біля нього стояли, вони теж вибирали собі ніж на кухню. І він, руки в нього тремтіли, і він вибрав це, взяв цю пачку з ножами, і він виймав цей ніж звідти. От. А знаєте, з цього пакету ніж не так легко вийняти. Не так легко. І ці люди, вони не дивилися, що з ними, ну що там, де вони є, що зліва, що справа. Вони просто собі розмовляли з собою, то вони були в своєму такому bubble, знаходилися. Просто говорили, давай цього ножа купимо на кухню, давай цього. Вони геть не думали. А треба дивитися, хто, що навколо тебе. Особливо тепер, коли приходять з війни люди, в яких пошкоджено нервову систему. З війни ніхто не приходить нормально. От я вам скажу, як я гомеопат сама. Ніхто, якщо б там таке було, людина це бачила, вона не прийде нормально з війни. То ви повинні це знати, що треба бачити, хто навколо тебе. І от вони не pay attention, як говорять, вони не paid цей attention, і він їх зарізав, цих людей. І це розбираються тепер цей випадок, ну, у психіатрів, у соціологів скрізь по світі, як приклад того, що ми є люди, ну ми гірше <laughs> тваринок, бо тваринка, вона взагалі дивиться, що навколо неї, а ми просто думаємо, що все в порядку, все нормально, ніхто на тебе не буде нападати. І тут ця карта говорить, бачите, так само і в нас було, і напали на нас. Напали на нас, вони, як то сказати, вони борються з Штатами, а вбивають нас, як то можна сказати? Це ж страшно. Навіть подумати їх цинічність, вони нас за людей не мають. Вони нас не мали за людей ніколи, а ми не будували кордон. Прийшов це Зеленський, плигав, плигав, там плигав по роялі цим містом, а потім плигав тут і нічого не збудував. Порошенко хоч говорить хороший тепер вже заднім числом, а чому він не збудував нічого, ніякого захисту?
І тут третя карта говорить, що наші діти зроблять висновки. Ця карта наших дітей, жезлова карта – це наступне життя. Наші діти зроблять висновки з наших помилок. І вони у нас питають, батьки, чого ви допустили, чого ви нас не звільнили, чого ви не дбали про наше життя, чого ви нас пустили нас туди, і це ж нам іще зіпсували психіку, якийсь надуманий патріотизм. Розумієте? Бо урядовці, вони такі патріоти, так? Що в них в кишенях там є таке, то вони там патріоти. От я таке тут, ну от як мені прийшлося, так я вам і розказала, ви собі робіть висновки. А я бачу, що буде ще велике зіткнення, і тут люди з цієї башти, вони летять униз, головою вниз. І з України тепер летить головою вниз. В Україні небезпечно не тільки, що ворог атакує нас, всередині свої вороги, а ще й хто з війни повернувся, вони всі нещасні, пошкоджена в них психіка. І у всіх людей пошкоджено. І ще за часи війни людина, суспільство не розвинається, воно не розвинається ніяк. Воно має репресії всередині, бо в нас війна, репресії. Це дуже-дуже погана карта, говорить, доки буде війна, доки буде гірше. Так, треба мир якмога скоріше, щоб це припинити, щоб можна було будувати, відбудувати, можна буде свою психіку будувати назад. А вона без ліків не буде будуватися. Тепер ліки дуже хороші, я б сказала. От, без ліків ніяк не можна буде. Так, психотерапія, хто може це собі дозволити, в Україні, мабуть, може, бо там не так дорого. У нас тут в Канаді $500 на одну годину. І мені сподобалося, я знаю, що ви думаєте, що він рептилія, але мені сподобалося, як Білл Гейтс сказав, його спитали, що може AI для нас, штучний інтелект. Він говорить, одне з хороших речей, що воно може дати психотерапію кожній людині. AI буде знати вас, що вам сказати. І це не буде коштовно. От. Так що і хороше щось буде. Ну, тут будемо розмовляти з вами про те, що буде. Одне скажу, що велике зіткнення ще буде і не одне. І ми тепер з вами перевернути з ніг на голову. Ми летимо вниз головою, і це дуже небезпечно. Дуже небезпечно, куди Україна летить тепер у цій справі. Бачите як? І пустеля тут з України. Вижжена вся земля, Східна Україна, вона зруйнована зовсім. І тепер люди, що шукають життя десь інакше. А ще я скажу, що ми повинні знати, що зруйнувала так сильно Україну війна, бо він плигає, урядовцям підвищує платню, а переселенцям нічого не дає.
А тут страшні такі цифри, 30% переселенців вже поїхали назад до Маріуполя. Бо що їм робити? Вони собі поскиталися по Україні, де їм нічого для них ніхто не робить, і їм дуже тяжко. І вони сказали, що краще ми поїдемо назад. І вони 30% повернулися в Маріуполь. Про це що говорить? Про що це говорить? Це страшна криза всередині держави. Страшна криза. Ну, будемо розмовляти. Хай Бог береже. До побачення.